Вітаю всіх! В цьому відео я поділюся деякими порадами по вирощуванню перцю. Розповім, чому краще його вирощувати, ну і як за ним доглядати, і з якими можна стикнутися проблемами. І так, розглянемо перший такий варіант, як найкраще вирощувати перець. Перець можна вирощувати в різних ємностях, і в стаканах, і в горшечках. І от маємо тут і 300 мл, і можна менших, і навіть можна більших. І тут немає різниці просто. Єдина різниця в тому, що чим менша ємність, тим треба буде його більше пересаджувати. А якщо, наприклад, ми посадимо насінинки от зразу в такі горшечки, то в таких ємностях він може навіть рости до висадки на постійне місце. І тому я для себе зробила висновок, що найкращий варіант вирощувати перець саме в таких стаканах з рукава. Об'єм горшечка 300 мл, а об'єм такого стакану з рукава 500 мл. Тут рослина має великий простір, щоб розростатися, гарно нарощувати кореневу систему. І до висадки на постійне місце буде велика зелена маса і прекрасний корінь. Посіяли раз насінинку, рослинка гарно розвивається і не займаємося пересадками, а вирощуємо якраз до того моменту, коли потрібно пересадити на постійне місце. І так в такому стакані рослина може рости навіть 50-55 днів. Ось так виглядає перець Геркулес станом на 17 лютого. Йому 28 днів. Як бачимо, рослина чудово розвивається, гарне листя, чудове стебельце, а якщо знизу оглянути, ще корінці непомітні. І це свідчить про те, що тут в даному стакані з рукава рослинка може ще рости навіть місяць часу. Мене запитували, чи потрібно ось тут підсипати ґрунт. Як бачимо, тут з'являються вже додаткові корінчики, вони ледь помітні. І тому я ґрунт обов'язково підсипаю. Для чого я ще це роблю? Роблю для того, щоб рослина рівненько росла, і щоб ті корінці, які тут наростають, вони собі гарно розросталися в ґрунті. І тому вартує підсипати ґрунт, а беру, як завжди, пухкий, повітряно проникний, родючий ґрунт, такий, якому і було посаджено дану насінинку перцю. Ось цьому перчикові Геркулесові чітко видно оці додаткові корінчики. Вони тут гарно починають наростати. Обов'язково підсипаю ґрунтом, щоб коренева система прекрасно розросталася, розвивалася і щоб перець ріс рівненько.
Порівняємо перці, які були посаджені в один і той же самий час в різній ємності. Стакан з рукава, такий горшечок і в такий маленький стакан об'ємом 100 мл. Як бачимо, в такому горшечку, в стакані з рукава перці можуть рости до висадки на постійне місце, адже вони ще будуть місяць рости, далі я буду пересаджувати в опалювальну теплицю. А в такому стакані, маленькому, треба буде його вже пересадити. Від сили перчина може рости 25 днів до місяця часу. Далі кореневище буде оплітати весь цей ґрунт і буде старіти. Тому я вважаю, що можна зразу посадити саме в такі горшечки і не займатися пересадкою рослин, адже це йде затрата часу. Щодо підживок, то я перець підживляла перший раз монофосфатом калію. 1 грам на 1 літр води підливала під корінь. Дехто говорить, що для перцю не потрібно давати монофосфат калію, але я дивлюся якраз так, як в цьому добриві велика кількість фосфору, і воно прекрасно впливає на розвиток кореневої системи. Наступна була підживка кальцієвою селітрою 1 грам на 1 літр води по листку. І третя підживка – це є комплексним добривом 13-40-13. Так само 1 грам на 1 літр води підливала під корінь. Підписники ставили мені запитання, як я підливаю рослини в таких великих ємностях. Роблю це так. Використовую відстояну воду кімнатної температури, чистою водою не підливаю. Або маю підготовлений розчин, якому розчавлені таблетки нікотинової, бурштинової, аскорбінової кислоти. І на горшечок 300 мл приблизно лию 20 мл води, злегка зволожую ґрунт. При температурі в приміщенні 20 градусів здійснюю полив 2 рази на тиждень. Вирощуючи перець, я широко роблю обробки від шкідників. Цього року таку обробку пропустила. Побачила, що рослини нормально розвиваються, і вирішила, що немає необхідності їх обробляти. Але це насправді не так. Помітила, що листки на перчинах почали скручуватися. Засумнівалася, подумала, що, можливо, переборщили з добривом, але добрива я завжди чітко відміряю. І тому тут не була причина в добривах. А коли ретельно приглянулася до листочків, то зі зворотньої сторони саме побачила шкідників. І тут вирішила скористатися хімічним препаратом, бо вже було запізно, шкідників розвелося досить багато. Вирішила розвести Твікс згідно інструкції і обробити ретельно всі рослинки, навіть і ті, на яких не було шкідників.
Одним із шкідників розсади перцю є трипси, дрібні ненажерливі жуки, а розмір яких 1 мм. Комаха живиться соком рослини, а це призводить до в'янення і деформування листків. Позбутися трипсів можна як і біологічними, але, на мою думку, найкраще хімічними препаратами. Можна й встановлювати липкі пастки, але це не факт, що вони якраз переловлять всіх шкідників. Трипси ще можуть бути переносниками різних захворювань. Вони є одними з найнебезпечніших шкідників розсади перцю. Вони люблять сухі місця, і тому як ми не підливаємо часто перець або не оприскуємо водичкою, трипсам якраз там прекрасне місце для поселення. Другий небезпечний вид комах – це павутинний кліщ. Його виявити практично неможливо, це теж дрібненька комашка, а ознаками зараження є плями на листках і павутинки. Звичайно, доводити до павутинок не варто. Для того треба теж робити ретельно огляди рослин, ну і обробляти профілактичними препаратами. Найкраще з павутинним кліщем справиться вертимек. Дуже полюбляє велику кількість соку в листках перцю така комаха, як тля. Як її помітити? Листя стає липким, листкова пластинка набуває особливого блиску. З зворотньої сторони помітно дрібні паразити. Рослини помітно починають призупиняти ріст. Листки скручуються, опадають. Вже на такій стадії рослини не чекаємо належного врожаю. Попелиця на розсаді перцю плодиться неймовірною швидкістю, а яйця даного шкідника можуть в ґрунті зберігатися до 2 років. Я вважаю, що в таких випадках слід використати хімічні препарати. Препарат буде діяти від 20 до 40 днів, накопичиться в листках і рослина буде прекрасно захищена. На завершення, хто починає посів перцю, дезінфікуйте ретельно ґрунт і не нехтуйте дезінфекцією самого насіння. А при появі двох справжніх листочків не тільки перший раз підживляйте, а ще й робіть профілактичні обробки від шкідників. Можна застосувати біологічні препарати. І якщо якісь будуть питання, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!